За останні кілька годин, чи, ну, скажімо так, добу-півтори, поновлення мирних переговорів, всі почали про це говорити і анонсувати. Перше розпочав активно президент України Зеленський. Сьогодні він в Стамбулі зустрічається з Ердоганом, Віткофф нібито також буде і буде зустріч. І що цікаво, зранку з'явилася інформація, що поважна американська делегація в Україну їде в Київ і знову ж таки буде зустрічатися, але не тільки з президентом України, але й з депутатами, і з керівниками військовими, і законодавцями, ну багато з ким, і будуть знову, як зазначається, зосередитися на застопореному мирному процесі з Російською Федерацією. Е, що цікаво, міністр армії США Ден Дріскол потім їде до Москви. Ну, це ось так от. І зазначається, що це перша така поважна вагома делегація. Давайте розпочнемо стосовно цієї теми. Там ще є, звичайно, і повідомлення Axios стосовно того, що американці з росіянами все ж таки активно розробляють план завершення війни в Україні, але, здається, це план не те, що потрібно нам. Давайте розпочнемо спершу з цієї Стамбул сьогодні. І ці американці, які будуть в, в Україні, вже в Україні, точніше, вони, що нам чекати?
Ну, що стосується візиту президента Зеленського до Туреччини, то а, це а, насправді візит заради діалогу із Фіданом і із Таїпом Раджитом, Раджипом Ердоганом, які останні два тижні дуже багато говорили про те, що ось-ось можуть відновитися угоди, можуть відновитися договори, може відновитися обмін військовополоненими, повернення незаконно вивезених осіб, депортованих і так далі. А наскільки глибоко тут буде обговорюватися тема, яка стосується тексту якогось і так далі? Ні, це обговорюватися не буде, бо поки що воно, я думаю, що ми вернемося до цього, поки що воно існує у хворій московській уяві. І якщо уважно читати Axios, то насправді те, про що йде мова, це нове прочитання, нове видання отих двох угод, які в грудні дві тисячі двадцять першого року Москва запропонувала Сполученим Штатам Америки і НАТО.
Там, коли е, будете читати, я маю на увазі не вас, а тих, хто нас слухає і дивиться, там є дуже цікаве е, перерахування розділів. І йде так: припинення війни, кома, гарантії безпеки, кома, далі безпека в Європі, кома, взаємовідносини Сполучених Штатів Америки з Росією і Україною. А після першої коми повний текст звучить так: гарантії безпеки Росії. Це насправді повертає нам нас туди назад, і зрозуміло, що, власне, нинішні розмови, вони не будуть торкатися цього тексту, бо тексту як такого на даний час немає, а переданий він був Дмитрієвим, а пам'ятаєте, під час його візиту до Вашингтону, коли там нікого не виявилося. Всі роз'їхалися, всі опинилися в Азії, і тоді він Дмитрієву передав оце новий текст про читання того договору, проекту договору про гарантії безпеки Російської Федерації, який дещо підмарафетили, придали нового тексту йому, і таким чином він з'явився. Про що реально сьогодні може йти розмова у о, Туреччині? Безумовно, це відновлення діалогу, а в цьому діалозі конструктивним є тільки питання, яке стосується обміну військовополонених, бо воно нині заблоковано. І фактично цей процес зупинений. А це також проговорювалося і е, секретарем ер ен бе о Умєровим. Е, до речі, а буде нині чи не буде зустріч з Віткофом, і чи буде в Туреччині Віткоф, під питанням. Одні пишуть так, інші ні. Але секретар ер ен бе о з Віткофом таки зустрічався. І, власне, президент Зеленський, уже відбуваючи з Парижа, от, він уже знав про те, що обговорювалися, який текст, і таким чином, очевидно, що нині з Фіданом якісь розмови з Таїпом Раджипом Ердоганом будуть. Тепер у цій ситуації є ще одна річ, яку ми упускаємо. Минулого тижня була спроба а, радника і помічника прем'єр-міністра Стармера Пауела навести діалог з Москвою. Цей матеріал, в якого було п'ять авторів, Financial Times чомусь упустили. Про що а, хотів говорити Пауел з а, помічником московського фюрера? Британці а, в цей час підготували своє бачення.
Свій текст документу. Однак, як написано у цій статті Financial Times, розмова не пішла, і тому вона не мала продовження. Але а, треба розуміти британську тактику переговорного процесу. Вони знали про те, що ведуться якісь розмови там між е, е, Віткофом і е, представником Росії Дмитрієвим. А, хоча всього-навсього зустріч відбулася три тижні тому, і текст було передано, і не більше. От, відтак вони почали свою працю, координуючи роботу з французами і європейцями. А чому нині це якби піднято наверх? А Вашингтон і Віткоф зайшли в тупік у діалозі з Дмитрієвим. І вони, як і завжди у ситуації, коли заходять в тупик, пропонують європейцям долучитися до цього процесу. Власне, нинішній і New York Times, і Financial Times говорять про те, що настав час, як пишуть американці, долучити європейців до цього процесу. Однак, ви абсолютно вірно зазначили, говорити про те, що тут можна побачити якийсь прогрес, ну це явно себе дурити. Бо платформа цього всього тексту, підходів, вона дише дві тисячі двадцять першим роком, груднем дві тисячі двадцять першого року. На що можна вийти сьогодні під час розмови у Туреччині? Максимально на що? Це поновити діалог, який стосується двох делегацій. Однак, треба розуміти, що а, в рамках цього, цієї переговорної групи просувань ніяких не буде. Не випадково. А три дні тому міністр закордонних справ України Сибіга заявив про те, що ці, цей діалог фактично припинений. Це було зроблено правильно, бо тим самим було простимульовано необхідність тиску на Російську Федерацію стосовно того, щоб ну, хоча б працювали по питанню звільнення військовополонених. Розмови про те, що Дмитрієв випромінює оптимізм, це повна єрунда. Тобто ситуація насправді стоїть на темі маневрів, які нікуди поки що нікого не ведуть.
Ну, тобто ця стаття в Axios стосовно того, що, ну, знаєте, воно так червоною лінією Америка з Росією ділять Україну. Ну, от так от вона читається. Тобто це у прочитанні росіян все-таки. Тобто це така, знаєте, е- ну, тобто давня історія. Зараз немає, на ваш погляд, активних контактів стосовно цього плану, ну, хоча б, наприклад, отак.
А, окрім того, що є текст, який було передано Дмитрієвим, жодних діалогів у цьому відношенні не велося. Вашингтон застиг а, не розуміючи, яку тактику він а, може вести.
Тобто, що, що робити з цими пропозиціями, вони не розуміють, чи як?
Так, поява у, цьому, у цій справі Дріскола і Джорджа, двох генералів. <laughs> Треба розуміти, що Міністерство армії Сполучених Штатів Америки – це інтендантська служба. Це про Дріскола. Джордж – це начальник штабу, це той, хто розробляє бюджети, пропонує бюджети, розробляє плани а, на там перспективні розвитку і так далі. А, ось чим займаються ці два відомства. А, перший і другий підпорядковуються міністру. А, вони можуть пропонувати кадри, вони допомагають міністру визначитися з кадром. От, але участі в цьому процесі, а, скажімо так, командування, оперативного управління ні один, ні другий не бере. Вони не беруть участі в виробленні політики. Хоча а, начальник штабу, він входить до а, об'єднаного штабу і є членом цього об'єднаного штабу.
Ну, там головне, здається, це вони дру-, друзі Джей Ді Венса, тобто, знаєте, наближений, ну, один Дріскол, да, наближений до нього, і, як зазначають самі ж американці, що саме це було причиною тому, що він поїхав з цією місією.
Єдине, на що тут можна спертися, це на те, що один із них. Тут позитивна річ є.
Ну, одна із.
Тут я, я розумію, я ловлю те, що ви кажете. Позитивна в чому? Що до цього процесу а, причетна команда у складі Рубіо, віце-президент і третій – це е, помічник Трампа, Міллер. Ось група, яка веде це питання. Причому а, вони тримають за горло Мадуро зараз, бо це під їх опікою знаходиться група військ, яка перебуває в Карибському морі. І вони зараз добираються до горла а, Дмитрієва і Путіна. Це дуже, а, з точки зору от, нинішньої їх характеру американської політики, дуже показові діячі. А Рубіо зрозуміло, що як нащадок класичної республіканської школи, це такий яструб, але в інтелігентному костюмі. Йому ще багато чого треба зрозуміти. Що стосується Джей Ді Венса, то йому ще вчитися і вчитися розуміти, що таке республіканізм, але його нахабство і невихованість, вони компенсують все це.
Ну, там є вчитель, який це все.
Що стосується а, а, Міллера, то а, це людина з безмежним інструментарієм. Тобто цинік, а, возведений в куб.
І тому е, група ця, насправді, ця трійка, вона може розв'язувати серйозні питання. Якщо ще уявити, що там десь е, навколо е, Трампа крутиться зять його, який з такими ж самими підходами суперраціоналістичними, то насправді цей квартет міг би, міг би розпрацювати такі речі. Однак треба розуміти, що ні перший, ні другий, ні третій, ні четвертий фактично не володіють достовірною інформацією, а що ж відбувається російськ-, на російсько-українському фронті, в переговорному процесі і так далі.
Ну, а все ж таки, нам від цього візиту саме чого чекати? Вони приїхали, щоб ще раз зрозуміти ситуацію ближче, ну, до фронту і до політичну ситуацію загалом. Вони приїхали для того, щоб підштовхнути Україну до певних змін своєї позиції. Для чого? Тому що потім вони їдуть в Москву, як зазначається.
Перше, вони будуть сканувати ситуацію, і тут ви абсолютно вірно говорите, я погоджуюся з цією позицією. Вони засканують ситуацію з політичним розвитком подій в Україні і е, ситуацію на фронті. Бо вони будуть спілкуватися і в Генштабі, і з командуючим, і з політичним керівництвом. Але е, основна мета їхньої поїздки – це промислова взаємодія. Питання, яке стосується безпілотної авіації, розробок українських і так далі. Оце їхній фах, це їхня робота. Особливо те, що стосується Дріскола. Це напряму відноситься до його функцій, бо він забезпечує, починаючи від е, житлом військових, закінчуючи е, боєприпасами е, відповідних родів військ і так далі. Це його зона відповідальності. Ну, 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 тут би треба було якби зрозуміти про те, що а, зробивши зріз в Україні, в цьому відношенні вони достовірно можуть дати інформацію про здатність України протистояти ворогу. А що стосується Москви, якщо це буде, хоча я би поставив тут знак питання, то,
Ну, поки зазначається, що буде, але чи буде, зрозуміло.
ну да. Але ця поїздка, вона в тому числі е, може, скажімо так, десь частково там відповідати на питання, власне, їхнього фахового інтересу. І е, Дріскола, і Джорджа, бо один е, поточне інтендантське забезпечення здійснює, а другий дивиться на перспективу. Ось і все. Але ж треба розуміти, що якщо українська сторона може відкрити свої карти, хоча не вірю, що це буде повністю зроблено, то Москва просто може їм липу всунути. Тоді питання, для чого їхати туди, з ким зустрічатися. Тобто, ну тут, з точки зору їхньої фахової приналежності, і треба розуміти американську культуру управлінську. Ну не поїде людина, яка керує інтендантською службою, вирішувати політичні питання.
Ну, можливо, знову ж таки, наближення до тіла Венса, делікатні якісь передача інформації, можливо ж така якби частина його візиту, цього різкого.
Це, це, пане Романе, це завжди можливо. Але тут треба розуміти, а вихлоп який звідти.
Добре, якщо закінчувати про цей таємний план, який нібито американці, це більше мертва ситуація, історія на сьогодні, чи жива все ж таки, на ваш погляд, от, якщо підсумувати це все?
Це маневри Москви на затягування часу.
І показати, що не так все погано у них в діалозі зі Сполученими Штатами?
І оця пісня, яку співає Дмитрієв, що ми близькі, що ми вже отут, от, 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 от далі, оце ця пісня. Але е, насправді вона ні до чого не веде. Тактично <clears throat> е, Штати почали це ловити. І у відповідь на ці діаложки між Віткофом і Дмитрієвим, е, Трамп сказав, що ми готові е, приймати нові санкції, які містяться в Сенаті, але він поставив одну умову, щоб рішення було за ним. Але для мене це озвучена річ, вона здивувала, є дивною. Чому? Бо там так і прописано.
А я трохи, трохи пізніше хотів окремий блок стосовно цих санкцій і стосовно того, чому він саме це хоче. Тоді на цьому завершимо стосовно цієї частини. І знову ж таки, якщо на останнє, зазначається, що росіяни, знову ж таки, Дмитрієв каже, що американці почали доносити цю ситуацію, цю позицію Росію, Америка, російсько-американську до європейських партнерів. На ваш погляд, це дійсно відбувається чи ні? Ви відчуваєте це? Чи це знову ж таки слова Дмитрієва? І якби так було, знаєте, коли б воно, цей план підходив до завершення, то, здається, ось він буде впровад... зроблений повністю, тоді можна про щось говорити. А якщо нічого немає, то, то й можна співати, що він нібито є. Ну, тобто, знаєте, така спецоперація в спецоперації.
Пане Романе, ну на відміну від екзотичності Дональда Трампа і стерильності багатьох в його оточенні, донині в верхівці Європейського Союзу, європейських країн є люди, які тримали в руках документи дві тисячі двадцять першого року. І вони дуже швидко впізнали схожість цих текстів. Тому тут для Європи це прочитана книга. І вони, європейці, дуже добре розуміють, що вчергове Москва дурачить голову Трампу. От. І насправді це виглядає не як ознайомлення, а як підключення з точки зору «допоможіть». Це вже було. Згадайте, коли зайшли в тупик і тоді покликали європейців, було три раунди переговорів з Віткофом. Закінчилося це тим, що європейці лише визначили, що Віткоф бреше. Він тричі сказав річ, яка несумісна була. У цій ситуації ми побачимо те ж саме.
Минулий раз Віткофф ударив у те, що він не розумів, що таке першопричини, він їх сплутав. А тепер він не розуміє, що гарантії безпеки а, штибу дві тисячі двадцять першого року, грудня місяця, вони не стосуються України. То гарантії безпеки для Росії. Заголовок там навіть такий у тих проєктах до угод. Тому й нема в тексті Axios там припинення війни через кома, далі йде гарантії безпеки. Кому гарантії безпеки? Посоромилися дописати Росії?